Дидактична гра «Безпека на дорозі». Розгляньте малюнок, чи правильно діти переходять дорогу. Вірно, дорогу треба переходити на пішохідному переході. Треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Далі подивіться і скажіть, чи можна бігати та гратися на проїжджій частині. Так, не можна, це може бути дуже небезпечно. Розгляньте цей малюнок. Чи правильно дітки переходять дорогу? Так, правильно, дітки переходять дорогу на зелене світло. А на цьому малюнку що роблять дітки? Так, біжать на дорогу за м'ячем. Чи можна так робити? Звісно, не можна вибігати на проїжджу частину дороги. А тут хлопчик біжить на пішохідному переході. Чи можна так робити? Переходячи дорогу, не можна бігти. Треба подивитися спочатку наліво, потім направо, чи немає машин, потім тільки переходити дорогу. А на цьому малюнку чи правильно діти переходять дорогу? Так, вірно, діти переходять дорогу на зелене світло. А тут правильно дітки переходять дорогу? Звісно, ні. Потрібно переходити тільки на пішохідному переході. Молодці, малята! Пам'ятайте ці правила та бережіть себе.